Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Доброго вечора вам! Вас так багато. Мені дуже приємно. Я вчора виступав на дві людини. Я теж вийшов, так дивився, дві дівчинки сидять. Я вирішив почати жарту, що в мене роздвоєння особистості. І нас зараз порівну. Вони налякалися і вийшли геть. Я, я кажу, це просто жарт. Вони не розуміли, що я просто жартую. І часто таке буває, що люди не розуміють, чим я займаюся. Мене вже всі родичі мені розчарувалися, абсолютно всі. Я недавно зрозумів, що я для бабусі не пріоритетний внук. Вона мене вітала на Пасху і прислала мені картинку Viber з Великоднем. Я дивився зверху, сука, переслана. Я думаю, блядь, ну все. Я в заповіті вже не перший. Поки що я перший внук, я перший виліз, но... Та, не розуміють батьки, чим я займаюся. І навіть коли у мене є якісь успіхи, я, я хвалюся батькам. Я кажу, я недавно виступав на п'ятсот людей, і мама зразу каже, скільки ти заробив? Ну, типова жінка мого тата, розумієте? Там. Скільки ти заробив? Я кажу, тисяча гривень. Вона каже, що квітки по дві гривні, блядь, Влад. Чим ти нахуй займаєшся? Дай собі нормальну роботу. Я кажу, це був розігрів, я грів більш популярного коміка. Вона каже, який розігрів, от літо. Тебе найобуть, тебе нагріли, йобані жиди, от. Не розумію, чим я займаюся. І вони мене якось підтримували спочатку. Вони передавали мені передачі маршрутками. Маршрутки хуйово людей перевозять, не то що продукти, будемо чесні. Я кожен раз приходив забирати цю сумку, і люди звертали на мене увагу. Я розумію, що воняє, але я не розумію, чи від мене, чи від сумки. Я не знаю, одного разу щось воняло сильніше, і я питаю маму, а що ти передав? Вона каже, аналізи сестри. Я думаю, це що, shit delivery, блядь, ну, що це за хуйня? Я, я не розумію. І мене мої жарти почали знімати на відео. Тато ознайомився з моїм стендапом, попросив поміняти прізвище. Але розумієте, напевно, через що. І я тоді важив дев'яносто вісім кілограмів, я не жалівся, але передачі перестали передавати. Я сів на нову дієту комедійну, розумієте, я такий, що в мене сьогодні на сніданок? Нігті, сьогодні право, завтра ліво, <laughs> далі, може, на ногах підемо. <laughs> Я, я не знаю. А я, ну, я, я просто з дитинства казав, що я хочу бути коміком. Тато каже, клоуном? Він хоче бути клоуном, дивися на нього. Дід збоку, та, він вже готується, бач, у нього червоний ніс. Я кажу, та він взагалі синій, від'їбися від його. Просто мороз на вулиці. І коміки, вони зациклені на популярності. Вони дуже сильно хочуть стати популярними. Я недавно розмовляв з коміком, він каже, Влад, блядь, я не популярний, тік-ток не стріляє. Я дивлюся на нього, чувак, тобі двадцять вісім, тобі вже самому пора давно стріляти.
І він мені каже: Влад, ти не розумієш, клоуни критично важливі для держави, ми не призовні. Це мене тоді здивувало трошки. І <laughs> мені батьки кажуть, ну, у тебе нічого не буде з того стендапу. Тато каже, тебе не буде ніхуя. Але він помиляється. У мене не просто ніхуя, у мене мінус ніхуя, у мене кредитний ліміт. Мені до ніхуя, мені до ніхуя треба двадцять тисяч. Розумієте, отак мені треба. Я колись сміявся з бомжів, о, блядь, ніхуя немає, блядь. Він ніхуя не має, він не має роботи і не має кредитів. Я, я хочу у нього чогось навчитися, він як сенсей. Може передати мені знання. Тяжко жити з боргами, але легко вмерти з боргами. Погодьтеся. Прямо ахуєнно. Ти взяв максимум від життя і пішов. На моїх похоронах дійсно будуть плакати, я впевнений. Я не знаю, чи пам'ять буде вічна, але пару місяців мої родичі будуть хуярити так точно. Вони... Дякую. Я собі уявляю, вожу в гробу голий, бо я все проїбав. Такий просто такий. Вони кажуть, вернись, ти стільки всього не встиг, наприклад, закрити кредити. Я уявляю, як буде виглядати мій заповіт. Манівео двадцять тисяч, швидко гроші сорок. Беріть, віддавайте. Я стараюся триматися якось на фінансовому плаву. Бо насправді плавати я не вмію. Я виріс в горах, але я не вмію плавати. Якщо Кузьма Скрябін правий, люди як кораблі, то я, сука, Титанік. От я... Я постійно топлюся. Я навіть з дитинства не любив, коли бабуся називала мене котиком. Бо мені здавалося, що вона мене хоче втопити, розумієте? Дуже, дуже було неприємно мені. Мені здається, що я перша людина, яка тиси боїться більше, ніж прикордонників. Я, я би навпаки чекав, поки вони мене витягнуть. Я пробував навчитися плавати, тато вчив мене плавати, він підводив мене на річку і каже, дивися, навіть говно вміє плавати, а ти ні. А там дійсно можна було побачити, як плаває говно, була така річка, розумієте? Це така річка, в яку ти заходиш і ти не думаєш, чи можна попісяти. Пісяти там — це традиція, ти... Дуже погана була річка. І нам з друзями, в принципі, подобалося. Ми дивилися «Черепашки ніндзя», ходили на річку. Можливо, нам подобалося тусуватися в каналізації, розумієте? Там, там прям було заєбісь. І в мене вже трошки, трошки почало получатися. Тато мені казав, працюй руками, дихай носом. Я дійсно не міг відкривати рот, я не гівноїд, розумієте, я, я себе поважав. <laughs> І я пам'ятаю, я якось, ну, пливу, я пішов з друзями на річку, і мене затягнуло у вир. Ну, гірська річка, розумієте? І я їм кричу, це не пранк, це не пранк. Ніхто не йде мене витягати. Я просто сижу під водою, дивлюся, їм на мене похуй. Я дуже сумно це усвідомлювати. Я не можу нічого зробити, я просто під водою кричу, підарас! Я...
Дякую вам. Мене несе течія, я нічия, ті гандони мене не витягують. І мене несе течією, я дивлюся, посередині річки беріжок. І на ньому стоїть мужик. Такий здоровий, з пивом. Він, ну, він здоровий, як кит, і теж синій, розумієте, він такий вже трошки піддатий. І я виринаю, я надіюся, що він мене витягне, щось йому там булькаю. Він дивиться на мене, робить глоток і каже, ти що, в натурі плавати не вмієш? Тобто ти вирішив запитати. Ти синій, синя дитина, прояви солідарність, ну, типу, витягни. Це не рятівник Малібу, це рятівник я їбу, я їбу чого витягати, отакий це рятівник. Я проснувся на березі від того, що він мені робить штучне дихання. Друзі збоку кричать «Гірко!» А мені в натурі гірко, у нього перегар, мені, мені приємно. Кажуть, перший поцілунок незабутній. Я не думав, що аж настільки. Я розумію, що люди цілуються з закритими очима. Ну, бо я потепер бачу цього мужика, коли відкриваю, мені неприємно, піздець. Так. Я зараз студент. Я пишаюся тим, що я студент. Бо щоразу більше чоловіків хочуть стати студентами. Розумієте, вища математика, вона як оливки. Вона починає подобатися після двадцяти семи. Можливо, після двадцяти п'яти за новим законодавством, я не знаю. Мені мама каже, вибирай, або ти захищаєш диплом, або державу. Ти, ти оприділися. От. Розстав пріоритети. І вона мені казала, вона мене заохочувала постійно, навіть без слів. Я пам'ятаю, вона зготувала вечерю, каже, що на вечерю картопля. Я приходжу, вона, сука, в мундирах. Я, <laughs> блядь, навіть так ти не тякаєш. Вона каже, Влад, знання з тобою назавжди. Це завжди з тобою буде. Я дивлюся на діда, в нього Альцгеймер, блядь, ну, пизда. Він не пам'ятав, як звати його маму, <laughs> розумієте? Я робив родинне дерево, приходжу до діда, питаю, як звати прапрабабусю? Він каже, прапра похуй. А як діда прапра поїбать, ну, типу, <laughs> це таке моє сімейне дерево. Він не пам'ятав своїх родичів, але він пам'ятав, що таке хлібний дар. От він, він розставив пріоритети в своєму житті. А в мене батьки взагалі не п'ють. Вони дуже переживали, що я почну спиватися, коли від них переїду. Але я перестрахувався, я почав спиватися ще з ними. Я, я пішов трошки далі. Вони навіть мене не вакцинували, щоб я не бачив шприц, щоб я, не дай Бог, не коловся. І скучаю трошки за родичами, тому що почав жити сам, і це дуже зайобно. Я скучаю за гарячою водою, навіть більше, ніж за ними, якщо чесно. Останнім часом так відключають, піздець. У мене гаряча вода в душі появляється тільки на хвилину. Я тільки суп просто, це єдина гаряча вода, яка можна... Ти просто такий, блядь, хоч якоїсь теплої води, ссиш собі на руки, такий йобаний обленерго, я, я не можу, це є. І не, не, неприємно це все. Ще поняв, що ну, треба самому купляти собі одяг, прасувати його, складати. Я за перший тиждень поняв, що люди в раю ходять голі.
Просто взяв листок, плюнув, приліпив і ходиш собі. Ти. Нема такого, що е, ну, Єва водить Адама по різних магазинах, там, в кущах, Зара, Бешка, Вайкікі. Листки всі однакового розміру, воно всі влізає. І не треба ески, емки, вони не тріщать по швам. Ще, е, ну, це, це дуже болюча тема для мене, тому що мені дівчина постійно скидала, дивись, які кроси, дивись, яка сумочка. В неї було стільки сумочок, що я в один момент задумався, що мені вигідніше їбати кінгуру. Я... Ну, в нього тільки одна сумка на ціле життя, розумієте? Ахуєнно, йдеш з нею в А Т Б, вона складає продукти. Не треба водити на бокс, ну мені за себе постояти, вона боксує піздати. Якщо що, можна віддати в баскетбол, воно <laughs> зразу на два метри скаче. Зараз навіть проблема в тому, що тварини вдіваються. Я недавно бачив, як собаки їбуться в парку в діті. Ніякої прелюдії, гав-гав, розчепити гудзик, він просто тарабанить їй в комбінзон, навіть не в неї. Я, я дуже здивувався. А собака така ділова, під час процесу дивиться на лапу, ти що, забула вдома Apple Watch, блядь, я не розумію. Дуже мене це здивувало. Та хазяйка їй так витягує, Боня, кого ти собі знайшла? Знаєш, скільки коштує хімчистка? <laughs> І... Та, але дівчина, вона, вона завжди робила мені якісь подарунки. Вона мала дуже багато секс-іграшок, але дуже було прикольно, дуже було прикольно під час блекаутів. Я заряджав телефон від резинового хуя, я, я мав енергозбереження якісь певні. І в неї стільки всяких іграшок, вібратори, вібропулі. Я такий, вібропуля, що це за хуйня? Тобто ми з хлопцями в дитинстві бавилися в войнушки, а вам навіть патрони до пізди, типу, придумали спеціально. І вона мені зробила подарунок, вона мені подарувала віброкільце, е, таку штуку, і ти одягаєш на цей. Воно було золотого кольору, мені здалося, що вона натякала на обручку. Я, я, я впевнений. Я впевнений. Вже хотіла, щоб я одружився. Я не хотів її злити, бо, ну, зла жінка, вона як граната. Ти забираєш в неї колечко, і вона взривається нахуй. Та... <laughs> Дуже неприємно може бути. Я теж вирішив її якось здивувати. Я пішов в секшоп, але я дуже сильно розхвилювався. Я перший раз прийшов в секшоп, кажу, дайте мені намазку. Вона каже, що студент, їбеш багет? Кажу, кажу, ні, смазку, смазку. Я, я дивлюся, а там, а там стільки смаків. Банан, <laughs> яблуко, полуниця, канабіс. Я думаю, ні, в мене нормальна шишка, я не хочу. Кажу, дайте мені полуницю, попробуй смак заробітчанина, дізнайся, як було татові в Польщі. <laughs> Звожу в парник, так скажемо. Ну.
І я попробував, ну, все так прикольно, все смазано, все працює. І чую, пече. Вона казала, що це розпалить вогонь в наших стосунках. Ну я, я не думав, що настільки, <laughs> розумієте, я, я такий, ну має, ну має смакувати, як полуниця, а не виглядати, як полуниця. І це щось не то, ті хвостики, ну, не дуже. <laughs> Я, я не знав, що робити. Цей тюбик коштує триста гривень, я в кредитах. Ну, я відкрив новий рецепт вівсяної каші. Я... А тепер взагалі є чіпси зі смаком геніталій, недавно почала продавати. Ви помічали це в Тіктоці, дуже сильно форситься, та. І, ну, ти просто за п'ятсот гривень можеш купити чіпси зі смаком хуя або пізди. Я вважаю, що це дуже дорого. Ти можеш безкоштовно глянути телемарафон і відчути присмак хуя в роті безплатно. Я, я вважаю, що можна зекономити. Мені кажуть, Влад, ці жарти розхитують ситуацію в нашій країні. Я вважаю, що ніхуя. Ситуацію в нашій країні розхитує, наприклад, мер Кам'янського. Є відео, де мер Кам'янського їбеться з повією прямо під час робочого дня в готелі. Там прям видно, як він її розхитує. Ну, <laughs> там дуже чітко це видно. Я вважаю, що це розхитує. Я надіюся, що після... Я, я хочу зробити рілс, де я зверху розказую про мера Кам'янського, а знизу мер Кам'янського їбеться. Я... Оце буде в Тіктоці. Я, я точно, люди почнуть ходити на мої концерти, і в мене появляться гроші, або мені заплатять, щоб я видав цю хуйню, і в мене по-любому появляться гроші. Я прямо в цьому впевнений. І що, що, то я переїду з Львова. Я на певний час. Я вже виступав у Києві, і я помітив, що киянки дуже сильно відрізняються від галичанок, максимально сильно. У мене було таке, що я познайомився з дівчиною після концерту, і під час сексу я їй сказав слово «Боже». Вона каже, зачем? Что дальше? Мама Тереза, Дева Мария, типа, что дальше будет? Я, а на Галичині зовсім не так. Ти кажеш Боже, вона каже Боже, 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 то як маленька служба. десять-п'ятнадцять хвилин. десять-п'ятнадцять хвилин, собі щось таке. А теж знаєш, що в кінці покроплять, ну, все, все по канону, розумієте. Ще дуже смішно, ну, що чим більше ти стараєшся, тим більше вона переходить на російську. Ну, ти більше стараєшся, вона така, і що, і що, ти ніби їбеш російський, російську мову, ти ніби русський язик на хую вертиш, ти. Розумієте, воно так цікаво виглядає. Вона в один момент каже, і що, і що, дальше, дольше, думаю, я Монатіка їбу, я... Я не знаю, ти вся промокла, що далі буде? Ну, і мене це шокувало, я після, після всього запитав її, тобі добре? Вона каже, ой, не говори. Думаю, натурі, не говори, Оксана, давай лучше помолчим. <laughs> Трошки зупинимося. Ну, дивно, що теж питаємо, після сексу питати, тобі добре. Ну, я просто не знаю, ну, стонала, ну, я теж стону. Я згадую, скільки я заплатив за вечір, я, я хочу на стіну вилізти.
Ну, бо я, я, я в кредитах кажу, для мене кожна палка, вона коштує гроші. Ну, сорок гривень палка, я, така ціна презервативу. Я презерватив як сигарети, я купляю їх поштучно. Да. Я вже чекаю, поки на вагу їх почнуть продавати. Приходжу в секшоп сто грам ребристих, блядь, давайте, будь ласка. Хочу отаку хуйню. Прикольно би було. І дійсно, дуже... Ще от порно. Я дивився порно з дитинства, і воно прям якісь комплекси в тебе викликає порно. Ти дивишся, там всі такі здорові. Я просто не зразу почав дивитися азіатське порно. Я вже тоді успокоївся. Такий, ти нормальний, ти на тому регіоні ти король. Там все в тебе добре. Я прям пам'ятаю, десь років чотирнадцять я ходив з тою лінійкою, блядь, все прикладав. Я не, не, не знаю, я, я загуглив середньостатистичний пеніс українця. Мені вибило у пошуку в газету від «Української правди» статтю е- «Карта пенісів світу». Я такий, хто це, блядь, складав? Карта пенісів світу? Це якась вчителька з географії, прийшов в школу, зарплата сім тисяч, пізду, йду карту пенісів світу робити. Заходиш в інстаграм, а там різні прапори, блядь, о, понятно, де збирає статистику. Ще вважаю, що дуже сексистське порно, де жінка застряла, застряла в пральній машині. Ну, що це за хуйня? Я ні разу не бачив, щоб на СТО мужика прибило капотом. І всі такі, Микола, тобі не повезло. Миколі не повезло, а мені повезло, ви прекрасний зал, я вам дуже дякую, гарного вам вечора, з вами був Влад Данкевич.
Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.